Listen, when I started learning about the Zohar, sometimes I get really excited and really turned on about the amazing possibilities, different kind of fulfillment, perceptions, different worlds.
Слухайте, коли я почав вивчати книгу Зоар, часом я буквально збуджувався, просто запалювався приголомшливими можливостями насолоди іншого роду, інших сприйнять, інших світів.
I could almost taste it, or at least I really wanted to taste it.
Я міг майже відчути їх смак, або принаймні я дуже хотів відчути їх смак.
And it started to feel doable, tangible, you know?
Виникло відчуття, що це може бути реалізоване, осягнене, розумієте?
And then I got hit with all these doubts.
І тут мене стали долати всі ці сумніви, і я хочу сказати, що мені потрібно щось реальне.
I mean, I needed something practical.
Якщо все, чого мені треба досягти, щоб все це відбулося, це бажання віддавати без умов.
If what I have to reach for all this to happen is this unconditional desire to give, but my nature can only receive, and it will never let me do that, how am I ever going to ever break down this wall between them?
Але моя природа здатна тільки отримувати, і вона ніколи не дозволить мені зробити це. Як же я зможу хоча б колись розбити цю стіну між ними?
I was so disillusioned.
Я був таким розчарованим.
It was like I'd lost the most valuable thing I ever had.
Це було так, наче я втратив найцінніше, що в мене коли-небудь було.
I didn't go to class for weeks.
Я не ходив на уроки кілька тижнів, а коли я вже більше не міг терпіти, я припер до стіни мого вчителя і сказав: навіщо ви пробудили всі ці почуття в мені?
And when I couldn't take it any longer, I cornered my teacher and I said, why did you open up all these feelings in me? I mean, if there's nothing you can tell me about what I can do with them, what's the purpose of all this?
Тобто, якщо вам немає чого сказати мені про те, що мені з ними робити, яка у всього цього є мета?
And he just smiled at me.
А він просто посміхнувся і сказав: вітаю, тепер я можу тобі сказати.
He said, congratulations. Now I can tell you. I was planning on covering something else today, but I think you guys are ready for this.
Я планував поговорити сьогодні про щось інше, але мені здається, друзі, що ви вже готові до цього.
There's two practical keys, tools in the method described in the Zohar.
Є два практичні ключі або інструменти в методиці, описані в книзі Зоар. І те, що вам потрібно зробити, щоб мати можливість працювати вище своєї природи, це проникнути крізь залізну стіну, яка відокремлює вас від вищого рівня, того рівня природи, який ми називаємо духовністю.
And what you have to do to be able to work above your nature, to penetrate that iron wall that separates you from that higher level of nature that we call spirituality. You've got to put one key inside the other one.
Вам треба вставити один ключ в інший.
Today we're going to talk about the first one.
Сьогодні ми поговоримо про перший з них, який називається екран або робота в трьох лініях.
It's called the screen, or the work in three lines. It's the way that higher nature is structured.
Це те, як влаштована вища природа, і якщо ви хочете увійти до неї, вам необхідно працювати з тим, чим вона є.
So if you want to enter it, you have to work with what it is. Every other method, from meditation to science, are only aware of and they only work with one or two of these lines.
Будь-яка інша методика від медитації до науки знайома або працює тільки з однією з цих ліній, але без третьої лінії неможливо прорватися крізь цей бар'єр.
But without the third line, it's impossible to break through that barrier. There's the giving force, the right line or plus, and the receiving force, the left line
Існує сила віддачі, права лінія або плюс, і сила отримувати, ліва лінія або мінус.
or minus. Even in an electrical circuit, you can't just connect them together or they short out and nothing happens.
Навіть в електричному ланцюзі ви не можете просто так з'єднати їх, або відбудеться замикання, або не відбудеться нічого.
To get them to work, you need to put a resistor between them, but not a resistance to giving, a resistance to receiving.
Щоб вони почали працювати, між ними необхідно встановити опір, але не опір віддачі, а опір отриманню. Це і є ваші дії в системі.
That's your action in the system, and the Zohar calls that effort the screen.
І Зоар називається зусилля екраном.
The screen is the soul.
Екран – це і є душа. Це внутрішня інверсія побудови антиегоїстичного наміру.
This inner inversion, the building of an anti-egoistic intention, it's actually a sensor that allows us to feel what the Zohar calls the creator.
Це насправді сенсор, який дозволяє нам відчути те, що Зоар називає творцем.
It functions like a resistor, a barrier to the spiritual field so that we can feel it.
Він діє як опір, бар'єр на шляху духовного поля, так, щоб ми могли відчути його.
You see, as long as we focus on the gift, we can never feel the giver.
Розумієте, до того часу, поки ми зосереджені на подарунку, ми ніколи не можемо відчути, хто дає.
We stay anchored in the physical world.
Ми прив'язані до фізичного світу, ми просто несвідомо отримуємо, і творець залишається прихованим від нас.
We just unconsciously receive, and the creator remains concealed from us. We always think about fulfillment because that's what we're made for.
Ми завжди думаємо про насолоди, тому що це те, для чого ми створені.
The thought behind creation is an intention to make a creature and fill it with unlimited pleasure.
Задум творця – це намір створити творіння і наповнити його нескінченною насолодою.
We are the creature, the will to receive.
Ми – це творіння, бажання отримувати.
It's what we're made of.
Це те, з чого ми створені, це не добре і не погано.
It's not good, it's not bad, it can't change, and it doesn't prevent us from breaking through.
Це не може змінюватись і це не заважає нам вирватися за його межі.
We We can't control the kind of desires we have, and we're not responsible for them.
Ми не можемо керувати тим, які бажання виникають в нас, і ми не несемо за них відповідальність.
They come from the giving force, and so does the pleasure that fills them.
Вони приходять від сили віддачі, так само, як і насолода, яка їх наповнює.
The desires are not us.
Бажання – це не ми.
Only the reason we receive the pleasure is us.
Тільки причина отримання насолоди – це ми. Це єдина річ, над якою нам треба працювати.
That's the only thing we need to work on, and it changes everything.
І вона змінює все.
If I intend to receive whatever it gives, not for me, but instead to realize the intention behind creation, if I feel the pleasure only to allow the Creator to fulfill his desire to give, then my receiving turns into giving, and I enter and I unify with the supreme intelligence behind nature.
Якщо я маю намір отримувати те, що вона дає не для себе, а для здійснення наміру творіння, якщо відчую насолоду тільки від того, що я дозволю Творцю реалізувати його бажання віддавати, тоді моє отримання перетворюється на віддачу. І я входжу і з'єднуюся з вищим розумом, який стоїть за природою.
So receiving remains receiving, but above that, my intention and the intention of the giving force are one and the same thing, and we're both giving fulfillment to the other in the very same pleasure.
Отже, отримання залишається отриманням, але над цим мій намір, і намір, і сила віддачі стають одним. І ми обидва даємо один одному наповнення в одній тій самій насолоді.
The more strength I have to oppose taking pleasure only for myself, greater the light that enters.
Чим більшою силою я володію, щоб чинити опір насолоді тільки заради себе, тим більше світло може увійти.
In other words, aim of my work is to have a constant aspiration for the giver, and this aspiration is also my fulfillment.
Іншими словами, мета моєї роботи – знайти постійне прагнення до того, хто дає, і це прагнення є також моїм наповненням.
So now, you're not controlled either by your will to receive, which is the left line, or the pleasure from the Creator, which is the right line.
Отже, тепер вами не керує ні ваше бажання отримувати, тобто ваша ліва лінія, ні насолода Творця, тобто ваша права лінія.
You've become an independent desire to give, which is the birth of the soul.
Ви стали незалежними бажаннями віддавати, що і є народженням душі.
That's the first key.
Це перший ключ.
But to activate it, we need the second key, the second practical key.
Але щоб скористатися ним, нам потрібен другий ключ, другий практичний ключ. І ми поговоримо про нього наступного разу.
And we'll do that next time. A little exercise this week when you visit your mom and she puts some of your favorite food on the table.
А невеличка вправа. На цьому тижні, коли ви прийдете до своєї матусі, вона поставить одну з ваших улюблених страв на стіл.
See how much of it you can eat just so she gets pleasure from seeing you enjoy.
Перевірте, яку частину страви ви можете з'їсти тільки заради того, щоб вона насолоджувалась, дивлячись, як ви насолоджуєтесь.
It's not spiritual, but it's going to make things a lot clearer.
Це не духовність, але це багато що прояснить.